Молода українська письменниця Галина Рис є гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю тебе в нашій студії.
Дуже приємно, дякую.
Сьогодні в день міжнародної дитячої книги будемо говорити про українську дитячу літературу. Тобі є чим похвалитися. Я скажу перші слова нашим чернівчанам, те, що у нашому місті ти презентувала ось цю крайню свою книгу «Намалюй мене пташкою». Ось так можуть зараз побачити всі. Ця книга для дітей, чи навіть можна сказати для підлітків. Тобто ти пишеш для підлітків, для дітей, який це вік і чи можуть взагалі читати дитячу літературу дорослі, як ти гадаєш?
Е, так, взагалі це дуже добре запитання. Е, довгий час був такий різкий поділ, ще починаючи від дев'ятнадцятого століття і, мабуть, дотепер, е, поділ літератури на дитячу і дорослу. Але е, зараз починається такий процес, е, виникають нові терміни, як, наприклад, кросовери. Кросовери – це література, яку можуть читати і діти, і дорослі. Е, наприклад, «Аліса в країні чудес», яка була написана для дітей, але е, і зараз, як ми бачимо, її читають не лише діти, а й дорослі. Або ж навпаки, література, яка була написана для дорослих, як Робінзон Крузо, але зараз вивчається у школі дітьми. От, я пишу і для дітей, і для підлітків, хоча мої книги часто читають дорослі. Як мені казав один мій друг сорокарічний, йому подобається читати мої книги для того, щоб знову відчути себе молодим, щоб згадати студентські роки. Тому що, зокрема, ось ця остання моя книга «Намалюй мене пташкою» – це студентський роман, який описує один рік навчання в університеті. Головна героїня потрапляє в нове місто, вона знайомиться з новими друзями, вивчає незнані для неї вулиці. Окрім того, це новий досвід, це досвід прийняття самостійних рішень, пошук, пошуку себе у цьому новому світі. От, і тому, попри те, що ця книга має певні такі е, магічні елементи, наприклад, у цій книзі є птахолюди, у цій книзі люди можуть навчитись літати, е, попри те все, ця книга е, розповідає про реальні проблеми і про е, реальні будні е, студентки Гелени.
Тобто в будь-якому, в будь-якій книзі не може бути тільки все казкове, якщо нас навіть пише, ти, так, пишеш для підлітків якісь проблеми, якісь серйозні теми, а є якісь теми, які є для тебе табу, ти не хочеш їх підіймати у своїй творчості.
Це дуже добре питання. Я, власне, мені б хотілося цю тему дослідити із наукової точки зору, оскільки я зараз навчаюся на літературознавстві, і е, мені б хотілося дослідити тему е, заборонених слів, заборонених е, тем, сюжетів у дитячій підлітковій літературі, тому що, е, знаєте, підлітки змінюються, діти змінюються, їхні проблеми також інакші від покоління до покоління. І, можливо, про якісь теми, про які ми раніше мовчали, про них варто зараз говорити. Однак завжди є питання, як про це говорити. Мені, наприклад, важко писати про табуйовані теми, особливо для дітей. Для підлітків трошки легше.
Е, і чому мені важко? Тому що потрібно знайти потрібні слова і зробити це якось делікатно. Зараз я шукаю способів, як, як говорити з дітьми про, про важкі теми.
От є в тебе таке переконання, коли ти пишеш, я пишу для українського підлітка. Галино, пам'ятай, я пишу для маленького чи дорослого чи юного українця, чи ні?
Я намагаюсь людей не поділяти на там, українців, поляків, євреїв і так далі, бо для мене це все люди.
Угу.
Однак я вірю в
Просто різні теми якраз можуть просто турбувати, так?
Власне, я вірю в те, що культура, мова, вони впливають на наш світогляд, на нас. І так як я є українкою, я виросла в Україні, ну зараз я трохи подорожую, бо я навчалася в Польщі, зараз навчаюся в Голландії. І це теж на мене впливає, але все одно я, я, ну, я виросла в Україні, і українські теми є мені актуальні, українська культура – це моя, ну, перша культура і улюблена культура. І тому, чи я хочу того, чи не хочу, мої книжки, вони насичені українською культурою і якимись темами болісними для України. Хоча мені хочеться вірити, що тут є такі, в моїх книжках є теми такі трохи ширші для ширшого кола читачів, які були б цікаві і е, дітям за кордоном. Скажімо, от моя інша книга, яку я, на жаль, з собою не маю, «Подорож до Кутанії». Це книга для дітей е, віком від семи до дванадцяти років. Е, ця книга має основною темою е, пошук себе, е, свого місця у світі, е, шлях до здійснення мрії. Я думаю, що ця тема вона була б цікава дітям у всьому світі.
Дуже цікава тема. Мені здається, діти так у віці п'ятнадцяти-шістнадцяти років якраз дуже замислюються над цим. Куди далі? Якщо далі йде мова, що треба обирати свою майбутню професію, куди піти навчатися. Ти, до речі, спочатку вибрала для себе бути ілюстратором, так?
Так, так. Моя перша освіта – то є освіта художника-ілюстратора. Я... Річ у тім, що я з дитинства хотіла бути письменником і писати е, твори, е, казки, оповідання, романи. Мені це завжди подобалося, відколи я вперше почала писати якісь короткі такі художні пробні твори, коли мені було ще сім років. Відтоді я зрозуміла, що це моє. Але коли мені було дванадцять років, і я написала свій перший роман, який я не публікувала і не збираюся, я зрозуміла, що мені ще є чому вчитися, що мені ще потрібно вивчати мову, тому що письменник, перш за все, мусить знати мову, мусить вміти підбирати е, якнайкращі слова, будувати речення зі слів, абзаци з речень і цілі тексти і сюжети з цих абзаців.
Але окрім того, я усвідомлювала, що письменник мусить мати добре розвинуту уяву, мусить бути уважним, мусить помічати нові ідеї, світ навколо себе. І саме тому я пішла вчитись на художника-ілюстратора, тому що мені хотілося якби розширити свій кругозір і розвинути свою уяву.
Свої книги ілюструєш?
Свої книги я не ілюструю. От, наприклад, ця книжка – це є такий спільний проект, співтворчість е, трьох людей, можна сказати. Текст є моїм, я його написала, але ілюстрації всередині, тут є багато чорно-білих ілюстрацій, їх намалювала Світлана Чернишева, з якою ми разом вчилися в Академії друкарства. Тут їх багато, тут є і птахи, і якісь такі мотиви згадані у книзі. Тобто це, ці ілюстрації, вони не просто описують, що є у книзі, вони доповнюють текст. Але, як ми бачимо, ось зараз наведу приклад, усі назви розділів написані гарним каліграфічним шрифтом, і це не є комп'ютерний шрифт, це є каліграфія від руки. Її автором є Володимир Гавриш, і він є також автором обкладинки. І чому це важливо для цієї книги? Тому що головна героїня книги мріє стати художником, і вона вчиться мистецтву каліграфії, мистецтву рисунку. І таким чином, коли цей текст доповнюється цими ілюстраціями і цією обкладинкою, ми бачимо, що він стає цілісним, що текст доповнює малюнки, малюнки доповнюють текст. Ну і що цікаво, що книгу видало видавництво «Дискурсус», і з видавцем цієї школи Василем Карпюком ми познайомились на першій літературній школі. Так що ця книга є прикладом того, як е, різні такі цікаві літературні проекти, осередки, навчальні заклади, вони є поштовхом для подальшої співпраці.
Що лягає в основу твоїх книг? Це є вигадані історії, це, можливо, сни, а можливо, просто вигадка, можливо, якесь таке цікаве життя, яке би ти хотіла мати, чи, можливо, ти знаєш, що хотіла би це, про це читати підлітки.
То це по-різному. Ну, для мене і читання, і писання – це є така трошки втеча від реальності. Мені подобається якби мандрувати в той такий незвичайний світ, де є трошки магічного, трошки реального, от, для того, щоб утекти від сірих буднів, от, або знайти якісь для себе відповіді на питання. І коли я пишу, то я швидше ставлю запитання, на які я б хотіла, щоб чи я, чи читач знайшли відповідь. А коли я читаю, як читач, мені навпаки хочеться відповісти на якісь запитання. І з цією книжкою було так, що на її написання мене надихнули сни. Ще коли я вчилась у старших класах школи, мені снилися дивні сни. І я їх почала записувати собі в нотатник, просто як короткі уривки. І згодом, вже пізніше, коли я була на останніх курсах в Академії друкарства, мені захотілося написати про це книжку. І я е, почала якось перечитувати ці нотатки, е, у мене з'явився сюжет. І що цікаво, що в результаті вийшла книжка із реальними снами і вигаданою реальністю.
Отак цікаво, доволі часто тобі можуть снитися сюжети?
Так, мені часто сняться сни, які мають початок, середину, кінець, сюжети, якісь ідеї.
Ну, це, напевне, свідчить точно про одне, що професію ти собі обрала правильно і вірно, так?
Так, ну, скажімо, от, е, од-, один мій твір, який був опублікований у е, збірнику української фантастики, він виграв премію в міжнародному конкурсі. Це був конкурс між Україною, Росією і Білоруссю. Змагалися між собою молоді фантасти. І це був твір «Терапія сновидінь». І, власне, теж сюжет до цього твору мені приснився.
Ти зараз в Амстердамі вивчаєш літературознавство. Наскільки це для тебе важливо, як для письменниці?
Це для мене дуже важливо, бо це так само, як книжкова ілюстрація розширює мій кругозір. Чому? Тому що я спілкуюся з різними людьми зі всього світу. Скажімо, там у вільному університеті є змога поспілкуватися і на парах, і на різних поза, позакласних заходах, таких як кіноклуб чи літературний клуб. Є змога поспілкуватися із людьми з Бразилії, з, з Америки, з Австралії, ну, зі всієї Європи, звісно, але також і з усіх куточків світу. І мені просто цікаво з ними поспілкуватися, що вони читають, що вони думають про літературу, бо це, це дає мені якісь певні нові ідеї, якийсь поштовх для розвитку.
Зараз ти навчаєшся в Амстердамі, але до цього часу навчалася в Польщі, вивчала англійську філологію. Ну, звичайно, тут таке питання, чи в майбутньому ти не захочеш свої твори перекладати англійською?
Чесно кажучи, я вже це почала. Наприклад, на моєму сайті можна знайти одну казочку, там можна знайти кілька казочок, написані українською мовою, а також можна знайти твір англійською. От. І так, для експерименту я вже почала навіть писати одну книжку, я зараз пишу українською, а іншу англійською. І для мене це дуже цікавий експеримент, тому що мова, якою ми пишемо, впливає на наші тексти.
Ну, звичайно, так.
Скажімо, українською мовою, коли я пишу, я чую, чуюся вільніше, мені якось легше підбирати слова, мені легше свої емоції висловлювати моєю рідною, моєю першою мовою. От, англійською все інакше. Мені не бракує слів, я добре знаю англійську, тому що я її з дитинства вчила, я багато нею читала, писала. Однак якось я значно стриманіша людина, коли я говорю чи пишу англійською мовою. І ці книжки, вони теж виходять такі більш штивні, більш такі, можливо, логічні, менш емоційні. От, можливо, я менше задумуюсь над тим, той чи інший синонім підібрати, і більше задумуюся над, над сюжетом, над якимись наративними техніками, бо в мене чомусь англомовна література асоціюється, я не знаю, з постмодернізмом і з якимись дуже складними наративними техніками. От. Ну і, скажімо, моє оповідання має вийти незабаром у о, нашому університетському виданні. Це журнал «Дигресії», де публікуються е, і наукові статті, і художня проза. Ну і це буде оповідання для дорослих. Так що я собі хочу ще й в такій ролі спробувати.
Для тебе, певно, є важливим пошук цікавих словечок, якихось давніх українських, можливо, спеціально притаманних якимось певним регіонам, так? Як відбувається процес пошуку?
Ну, для мене вивчення мови завжди відбувалося або через читання, або через спілкування. Тобто, і часом я маю дискусії з іншими письменниками або з літературознавцями на тему того, чи потрібно вживати якісь рідкісні або складні слова у дитячій літературі, чи ні. Тому що якщо ж діти не зрозуміють цих важких слів, що ж тоді буде?
Діти можуть підійти до батьків і спитати їх, пошукати в інтернеті. Це <laughs> треба це робити.
Власне, власне, я, я теж притримуюсь тієї думки, що потрібно, потрібно в дитячих книжках вживати і якісь вишукані слова, і рідкісні слова, і складні слова, бо це єдиний спосіб вивчити мову, чи іноземну, чи свою, власне, через читання. Батьки можуть, як, ну, як, так, правильно, запитати батьків, можуть подивитися в словнику, в інтернеті. І я так само, як читач, саме таким способом вивчаю слова і в англійській, і в українській мові, через читання.
Галино, таке філософське питання, а яка вона сьогодні, українська дитяча література?
Ой, українська дитяча література, вона сьогодні та як троянда, яка от розпускається і е, ще така свіжа, ще така молода, але дуже стрімко і швидко розвивається. От я просто спостерігаю останні років десять за українською літературою, і мені приємно, що з'являються все нові й нові книги. І більше того, ем, у нас в Україні останнім часом дуже почав розвиватися сам процес промоції дитячої книги і читання серед дітей. І цей процес, я бачу, він є дуже активним і в бібліотеках. У бібліотеках все більше і більше заходів, спрямованих на промоцію читання. Збираються разом батьки, бібліотекарі, читають дітям вголос, все частіше запрошують в бібліотеки письменників, і не лише письменників, а також акторів, музикантів, різних відомих людей, щоб вони поділилися з дітьми досвідом читання. Також відбуваються різні заходи у книгарнях. От, скажімо, я кілька років тому проводила такі заходи, які називалися «Творче читання». Це було у Львові, у книгарнях є, у книгарні є, у бібліотеках майстер-класи з книжкової ілюстрації. Ми з дітьми разом, письменники, художники, читали у голос короткі вірші, оповідання, твори, а пізніше створювали книжкові ілюстрації або малюнки, портрети персонажів, або будь-які інші художні такі образи, картини за мотивами дитячої літератури. І цей проект відбувався в рамках Центру дослідження літератури дітей та юнацтва.
І, власне, цей центр, який тоді займався більше такою практичною діяльністю, окрім того, займається ще й теорією, тобто організовує різні лекції для дослідників дитячої літератури. І мені приємно бачити, що цей процес, він якби дуже стрімко розвивається саме зараз.
Тим більше, напевно, діток це точно захоплювало.
Так, так, діти, вони дуже вдячна аудиторія. Вони дуже люблять е, і слухати, як їм читають вголос, і вони дуже жваво реагують. Вони от сьогодні я була е, е, в Вишгорі у першій бібліотеці, і прийшло тридцять діток, і всі е, ну, уважно дуже слухали, а потім ми з ними мали такий діалог, е, ми з ними розмовляли, вони мене запитували, я їх запитувала, і приємно було, що діти е, прийшли з радістю, що їх ніхто не змушував приходити, і що вони перед зустрічю зі мною вони зайшли в інтернет, прочитали про мене, і вони вже прийшли з готовими запитаннями, тобто вони були готові до зустрічі, вони знали, про що запитувати, і мені було дуже приємно.
Ось так, будемо ламати стереотипи, тому що чуємо скептиків, котрі кажуть, все, книги це вже не актуально, зараз всі діти з планшетами.
Ну, була одна дівчинка з планшетом, але ну, планшет вона використовувала як фотоапарат, на планшет вона фотографувала, а казала мені, що потім прийде в бібліотеку і почитає книжку.
О, бачиш, вже процес пішов.
Та, насправді я думаю, що, що не потрібно боятись того, що фільм чи інтернет, що вони витіснять паперову книгу. Я думаю, що вони можуть співіснувати і доповнювати одне одного. Наприклад, на Заході дуже поширена практика випускати фільм за мотивами літературного твору, чи Джейн Ейр, чи будь-який літературний твір, і одразу ж перевидавати книгу.
Угу.
І вже давно помічено, що, власне, після виходу кни... фільму у світ тираж продається з неймовірною швидкістю, тому що після перегляду фільму люди хочуть прочитати книгу.
Галино, на яких книгах виросла ти?
Я виросла на, так, на добрій світовій прозі. Це Астрід Ліндгрен, це Отфрід Пройслер, Еріх Кестнер, Крістіан Слінгер. Це також, ну, це скандинавська, германська література, також англійська література, як Льюіс Керрол. Багато ми читали із сестрою разом одна одній, часом вголос, часом тихо, народних казок світу і українських, звісно, і білоруських, румунських, і не лише європейських, бо так, європейських було багато, французький, німецький, італійський, але також і східні казки, як от японські. Мені завжди подобались, ну це вже не казки, це вже пізніше мені подобалися, наприклад, твори Акутагави. Ну, я багато читала.
А пам'ятаєш книги, яких змушували тебе читати викладачі, навіть вчителі в школах, mm-hmm. так, за навчальною програмою? Ти зараз би хотіла щось змінити?
Так, щоб змушували. Ну, я завжди дуже любила читати.
Ну, тебе, певно, не змушували.
Мене не змушували, я завжди дуже любила читати, просто одні книги мені подобались більше. Наприклад, коли вони були веселі, жартівливі, як от Енеїда, або Кайдашева сім'я, або якісь такі книги я читала з задоволенням. А якісь книги, я пригадую, які під... книги, які піднімали проблеми, які для мене є неактуальними, вони мені були менш цікавими. Так, я вважаю, що це трохи проблема, що в українській літературі у нас вже з'являються такі книги, але їх недостатньо, особливо для підлітків. Книги, які б е, описували, які б говорили про проблеми, актуальні для сучасних дітей, сучасних підлітків. Тому що, скажімо, от в старших класах школи, коли я вчилась, можливо, зараз щось змінилося, але тоді вивчали от о, «Хіба ревуть воли, як ясла повні», або інші твори класиків, які я вважаю дуже хорошими, важливими творами, але, е, як би це пояснити, ну я, скажімо, виросла в місті, я завжди жила в місті, і мені було цікаво читати про проблеми е, в селі, скажімо, в двадцятому, в дев'ятнадцятому столітті. Але я розумію, що ці твори мені були б зрозуміліші, якби я їх читала вже в дорослому віці. От, а коли ну, цей же ж підліток, абітурієнт, він має багато інших предметів, він готується до екзаменів, він пробує знайти себе в цьому світі, пробує зрозуміти, яку професію він хоче обрати. І він ще, і ця дитина ще вночі мусить сидіти і читати про проблеми селян дев'ятнадцятого століття. Ну, я думаю, що це треба трохи змінювати. Так, звичайно, це добре вчити історію літератури, це дуже добре, але, можливо, поміж історією літератури варто вводити якісь твори сучасних авторів, що, зрештою, і відбувається. Наскільки я знаю, в молодших класах, п'ятий, шостий клас уже вводять твори сучасних авторів, але я думаю, що це треба робити протягом усієї шкільної програми.
Галино, ти навчалася і в Україні, зараз в Амстердамі. Ти можеш зараз порівняти? От, ну, певно, методики викладання.
Угу.
На чому більше там за кордоном акцентують увагу?
Ну, як відомо, за кордоном е, готують спеціалістів вузького профілю, тобто не так, як у нас, багато загальних предметів і кілька е, спеціальних предметів по спеціальності. Там усі предмети є по спеціальності, е, предметів є менше, скажімо, протягом семестру може бути, е, наприклад, п'ять-шість предметів, не більше. І е, дуже великий акцент ставиться на домашню роботу. Тобто роль викладача полягає тільки в тому, щоб е, якби спрямувати студента у потрібний керунок, порадити йому, яку літературу читати, в якому напрямку рухатися, е, поставити перед студентом якісь цікаві завдання, ну, складні, які вимагають думати, але якісь, які були б цікаві студентові, і е, відпустити студента от, е, думати і працювати. Ну, от, скажімо, е, Для прикладу, е, в мене буває так, що от три-чотири пари на тиждень і все. Але домашнього вистачає на всі сім днів, тому що з кожного предмету треба прочитати кожного тижня по три-чотири статті, по тридцять-сорок сторінок. Плюс, оскільки це література, ще доводиться читати десь один-два романи на тиждень. Ось, і окрім цього, на кожний курс треба кожного тижня писати есе. Тобто не просто читати е, різні твори, різні такі аналітичні статті, а якби як підсумок того, що студент прочитав, потрібно писати есе. Деякі викладачі надають перевагу презентаціям, що теж є добре, тому що презентації можуть бути як індивідуальні, так і групові. І групові презентації я вважаю дуже доброю формою роботи, тому що люди вчаться співпрацювати. І це дуже важливо, тому що е, у наш час, коли є інтернет, випускник навчального закладу, якщо він не знає якоїсь інформації, він може пошукати в інтернеті. Але от, власне, такі аналітичні навички, вміння читати якісь тексти і е, шукати власну думку, робити якісь висновки з тих прочитаних текстів, а також комунікативні навички, навички того, як співпрацювати, як працювати в групі, ділитися ідеями, йти на компроміс. Я думаю, що це дуже важливо в кожній роботі, і що це, ну, такі навички, вони потрібні абітурієнтові.
По завершенню навчання, де будеш себе як письменниця реалізовувати?
Це хороше питання. Ну, мені б хотілося в Україні, тому що для мене найближчою і най... найулюбленішою є українська мова, але поки що, поки що невідомо, можливо, я ще десь поїду вчитися.
Сучасну українську, не тільки українську, дитячу літературу взагалі, тому що ти зараз багато читаєш, ти вільно володієш англійською мовою, ну просто відкриті всі бібліотеки для тебе, так? Щось таке, що вразило найбільше. Яка це література, можливо, можеш навіть назвати автора.
Найбільше з англомовної літератури. А, ну, остатньо мене вразили а, в Амстердамі, звісно, дуже популярно вивчати постколоніальну літературу, тому що а, Амстердам колись, а, колись а, Голландія була імперіальною державою, яка мала колонії, і зараз вони відчувають певну провину перед цими державами, і вони а, дуже багато вивчають, власне, країну колоній, і англомовну, і написану голландською мовою. І мені дуже сподобалися карибські вірші. Ми от вивчали вірші, написані поетами з Карибських островів. Як от, о, мені сподобалося, як там мова поєднується, як там поєднуються дві культури, е, наприклад, культура Британії, культура, скажімо, Ямайки. От, і також подобається, як о, ці поети, власне, свої о, національні ритми, свої якісь міфи, легенди вплітають у цю о, свою пое- сучасну поезію, от, при тому пишучи її англійською мовою.
Як гадаєш, коли книга стає модною? Це добре чи ні? Гаррі Поттера читали всі. <laughs> Ти також читала його?
Я читала Гаррі Поттера, так, і українською, і англійською, мені було цікаво прочитати. Е, я думаю, що це добре. Так, я думаю, що е, чим більше буде таких книг, як Гаррі Поттер, тим більше шанси, що читання стане модним заняттям. Діти вважатимуть, що це захоплююче заняття, таке ж саме, як, я не знаю, як комп'ютерні ігри або як а, телесеріали, це щось, це щось таке дуже приємне. І я думаю, що це дуже, дуже добре.
Галино, спасибі за участь в нашій програмі. Нагадаю, молода українська письменниця Галина Рис була гостею програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся з нами, побачимось.